Всім привіт! Перед тим, як я зараз буду цитувати огляд Кларксона на Toyota Land Cruiser дві тисячі чотирнадцятого року, прошу заздалегідь всіх любителів даного авто випити кружечку ромашкового чаю. Навіщо? Не буду спойлерити, нехай це для вас буде сюрпризом. Отож, Джеремі Кларксон про Toyota Land Cruiser дві тисячі чотирнадцятого року. Поїхали! Оскільки добре обладнаний Range Rover зараз коштує близько ста тисяч фунтів, легко зрозуміти, чому ентузіасти великих та високих позашляховиків можуть завмирати на мить, коли вони помічають, що новий Toyota Land Cruiser в топовій комплектації коштує трохи більше, ніж половину ренджа. Таке вже ставалося раніше, коли Toyota вперше почала продавати свого робочого коня в Австралії, Land Rover займав дев'яносто відсотків ринкової частки, через кілька років вона скоротилася до двох відсотків. Австралійці звикли зварювати свої британські автомобілі після лише однієї шестистамильної поїздки до найближчого магазину, а тут раптом з'явилася машина, яка ніколи не ламалася. Навіть коли ви забивали її двадцяти чотирма тисячами галонів лагеру і в'їжджали на ній в бульдозер, щоб продемонструвати свою мужність. Сьогодні Land Cruiser є транспортом вибору для ООН і всіх інших, хто дійсно серйозно ставиться до питання доставки до місця призначення, незалежно від терену. Вони взагалі використовуються як гарматні платформи бійцями в гарячих точках у всьому світі. Коли Джеймс Мей та я потребували машину для подорожі по морському льоду на магнітний північний полюс, ми обрали Toyota. Ми не мали ніяких сумнівів. Це не те, про що ви думаєте, коли ви їдете в місце, віддалене на сім годин польоту від найближчого евакуатора. Але ж вам не треба робити цього. Ви зовсім не плануєте відвідувати Тімбукту в найближчому майбутньому. Вам потрібен автомобіль для перевезення дітей до школи. І ви думаєте, хвилинку, п'ятдесят три тисячі фунтів за великий зі шкіряними сидіннями семимісний автомобіль. В чому підвох? На папері його немає. Дизельна модель, яку я тестував, мала датчики дощу та фари, які регулюються на затемнення, а також електрично регульовані та охолоджувані сидіння, чотирнадцять динаміків, забезпечення розвагами на задньому сидінні Blu-ray, супутникову навігацію, бічні поручні та систему клімат-контролю з трьома зонами та інше. І через те, що це позашляховик Toyota, нічого з цього не зламається ніколи, навіть якщо ви затопите його, викинете з хмарочоса та підірвете динамітом.
Проте є кілька недоліків, про які я повинен згадати. По-перше, це великий автомобіль, занадто великий. Є ресторан в Ноттінгілі, який я використовую десять років, і за весь цей час я ні разу не зміг біля нього припаркуватися, принаймні законно. Але в мій перший день з Toyota я не міг повірити своїм очам. Одне паркомісце було вільним, та воно і залишилося вільним, оскільки Land Cruiser просто не поміщався. Даний факт зробив мене сердитим, та я не знав, що це лише початок. Наступна проблема – стиль, який було явно зроблено при згаслому світлі, оскільки, боже ж мій, цей автомобіль має вигляд, який навіть змусив би його матір вивільнити шлунок. Його решітка виглядає як щось, що ви знайдете на дні камінної топки вікторіанця, а фари нагадують очі Арнольда Шварценеггера в той момент у фільмі «Згадати все», коли він котився з гори на Марсі. Щоб все стало іще гірше, здається, що автомобіль отримав колеса тільки як післядумку. Вони більш-менш підходять за розмірами для Austin Metro, але на автомобіль, який має майже таку ж масу, як авіалайнер, вони виглядають жахливо. Всередині все іще гірше. Всі кнопки, здається, закріплені на приладовій панелі за принципом, який використовують діти, коли грають у гру «Приколи хвоста віслюку». Нічого не знаходиться там, де ти очікуєш знайти. Головним чином тому, що весь центральний блок зайнятий однією гігантською ручкою, яка зовсім нічого не робить. Робота супутникової навігації практично неможлива. Щоб дістатися до диска, який налаштовує масштаб, потрібна ліва рука довжиною в чотири милі. А щоб вимкнути дике голосове повідомлення, потрібна ступінь з астрофізики. І якщо дивом вам вдалося ввести правильну адресу, заткнути істеричну даму і налаштувати масштаб, вам скажуть безжалісно, що ви прибудете на півгодини пізніше, ніж очікувалось. Хто розробляв цю функцію? Ослік І А? Я підозрюю, що однією з причин песимізму є те, що програмне забезпечення саме не знає, де що знаходиться, і не має жодного уявлення, як туди потрапити. Двічі мені повідомляли, що я прибув на місце в той час, коли я стояв на одному березі Темзи, розмірковуючи, як потрапити на інший. Але є ще одна причина, і вона полягає в тому, що незалежно від того, наскільки сильно ви тиснете на газ, двигун не здатен забезпечити достатню швидкість. Він виділяє хриплявий звук через хвилину після того, як ви натиснули на педаль акселератора, Але це все. Toyota каже, що вона прискорюється від нуля до ста за одинадцять секунд і що її максимальна швидкість сто сімдесят п'ять кілометрів на годину. Це означає, що вона має таку ж продуктивність, як будь-яка середньостатистична машина у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. І це лише початок. Кермо з'єднано з колесами за допомогою якихось гумових стрічок та безпекових шпилек, а гальма... Спочатку взагалі здається, що нічого не відбувається, тому ви встаєте на педаль обома ногами і нарешті відчуваєте, воно таки зупиняється. А тепер ми повинні звернутися до найбільшої проблеми з усіх – повної відсутності комфорту. Перемикач знаходиться біля відсіку для рукавичок, і він, очевидно, повинен змінювати підвіску зі спортивного, <laughs> це смішно, на автоматичний і нормальний режим, але у всіх трьох положеннях результат однаковий – глибокий дискомфорт і відчуття того, що шасі піддається напругам кожен раз, коли ви переїжджаєте через яму. Ви не керуєте цією машиною, вона ковзається, і ви просто сидите за кермом і кажете «ай». Потім приходять сутінки, тому що ви не мали достатньої потужності, щоб дістатися додому до настання темряви, і ви й гадки не маєте, де знаходитесь, бо ближні фари працюють як старі світлячки. А в салоні вас осліплює зелене світло, яке саме вмикається, щоб показати, коли ви їдете в лапках екологічно. Екологічно? На такому автомобілі це взагалі новий і невідомий рівень відносності. Цей автомобіль – сміття. І той, на якому я проїздив увесь тиждень, бонгав гучно, без причини і з випадковими інтервалами. Це доводило мене до божевілля. Кажуть, що бойовики ІДІЛ використовують ці автомобілі як платформи для зброї. Як вони взагалі можуть в щось влучати? Цікаво, після такої серії негативних відгуків мені слід знайти щось, що мені сподобалося в даній машині. Хм, ну, припускаю, що в базовій суворій версії, яку можна назвати ООН Spec, це був би добрий робочий кінь. Але ж я тестую топову комплектацію в модних штанях, але все одно, окрім як робочий кінь, що не підлягає дресируванню, я не можу по-іншому його назвати. Так, Range Rover є дорогим автомобілем, і поточна модель оснащена такою системою безпеки, яка, здається, дозволяє його вкрасти будь-кому, хто має паличку для льодяників і п'ять хвилин на це. Тому, звичайно, краще купити Land Cruiser за півціни. Без сумнівів, навіть якщо ви його не закриєте, існує величезна ймовірність, що він все ще буде на вашому дворі. На жаль. Рейтинг Джеремі – одна зірка із п'яти.